Масштабну схему привласнення палива з газотранспортної системи України викрили правоохоронці на Черкащині. До організації оборудки причетний екс-очільник місцевої приватної компанії, який у той час перебував на посаді голови правління. Ще на початку повномасштабної війни комерційна структура фігуранта купувала блакитне паливо у держпостачальника для покриття власних виробничих втрат. На початку двадцять третього року держпідприємство припинило співпрацю з приватною компанією через її заборгованість за придбану сировину. Замість того, щоб сплатити борги і укласти нову угоду, комерсанти здійснили несанкціонований забір газу з державної труби. Отримані прибутки розподіляли між собою. У такий спосіб учасники оборудки незаконно викачали понад десять мільйонів кубометрів природного газу.
Наразі правоохоронці повідомили екс-керівнику приватної компанії про підозру за частиною два статті триста шістдесят чотири прим один Кримінального кодексу України. Це за зловживання повноваженнями, тобто умисне з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, використання всупереч інтересам юридичної особи приватного права, що спричинило тяжкі наслідки. Зловмиснику загрожує шість років тюрми. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників оборудки.